Всім привіт! Покажу вам зараз радіолампу. Мені досталась у такій коробочці. Новесенька. Всередині от захисна така для випічки папір. І тут в ньому ось така лампа. Давайте покажу, що на ній написано. Написано на ній ТГІ 1-3/1. От, 80 рік, третій місяць римськими. От. Серійний номер на ній всередині, ніби на металі 1, 4, 4. От, Х римськими 10. От. Так, ОТК, обов'язковий технічний контроль є. Чітко ось так виглядає. От всередині показав. Герметично, ціла, бо зверху от всередині блискуче покриття зсередини. Якимись металами, от ножки. Ідеальні, навіть не окислені, не ржаві. Все супер, як бачите. Ось така класна лампа. Новенька. Кому потрібно, звертайтесь. ТГІ 1-3/1. Ну все, всім до нових зустрічей.